Книга Дії святих апостолів. Антіохія. 5 красномовних мужів, ісповнених Духа Святого, знаходились разом. І ось Дух Святий звертається до них, щоб вони з-поміж себе виділили двох – Варнаву та Савла. І так починається перша подорож Павла і Варнави до поган. А в Антіохії в тамошній церкві були ці пророки та вчителі: Варнава і Семен, званий Нігер, і киринеянин Луцій, і Манаїл, що був вигодований із тетрархом Іродом, та ще Савл. Як служили ж вони Господові та постили, прорік Святий Дух: «Відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх». Тоді, попостивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили. Вони ж, послані бувши від Духа Святого, прийшли в Селевкію, а звідти до Кіпру відплинули. Як були ж в Саламіні, то звіщали вони Слово Боже по синагогах юдейських, до послуг же мали й Івана. А коли перейшли аж до Пафи весь острів, то знайшли ворожбита одного лжепророка юдеянина, йому на ім'я Варісус. Він був при проконсулі Сергії Павлі, чоловіку розумнім. Той закликав Варнаву та Савла і прагнув послухати Божого Слова. Але їм опирався Єліма ворожбит той, бо ім'я його перекладалось так, і намагався відвернути від віри проконсула. Але Савл, що й Павло він, переповнився Духом Святим і на нього споглянув, і промовив: «О, сину дияволів, повний всякого підступу та всілякої злости, ти ворогу всякої правди, чи не перестанеш ти плутати простих Господніх доріг? І тепер ось на тебе Господня рука. Ти станеш сліпий, і сонця бачити не будеш до часу».
І миттю обняв того морок та темрява, і став він ходити навпомацки та шукати поводатора. Тоді той проконсул, як побачив, що сталося, увірував і дивувався науці Господній. І як від Пафа Павло і ті, хто з ним був, відпливли, то вони прибули в Памфілійську Пергію. А Іван, відлучившись від них, повернувся до Єрусалиму. А вони, пішовши з Пергії, прийшли до Пісідійської Антіохії, і дня суботнього до синагоги ввійшли й посідали. А по відчитанні закону й пророків старші синагоги послали до них, переказуючи: «Мужі, браття, якщо маєте слово потіхи для люду, промовте». Тоді Павло встав і, давши знака рукою, промовив: «Послухайте, мужі ізраїльтяни, та ви богобійні. Бог цих Ізраїлевих людей вибрав собі отців наших і підвищив народ, як він перебував у єгипетськім краї, і рукою потужною вивів їх із нього. І літ із 40 він їх годував у пустині. А вигубивши 7 народів в землі ханаанській, поділив жеребком їхню землю між ними. Майже що по 450 роках, після того аж до Самуїла пророка, він їм суддів давав. А потім забажали царя, і Бог дав їм Саула, сина Кісового, мужа з Веніаминового племени, на 4 десятки років. А його, віддаливши, поставив царем їм Давида, про якого й сказав, засвідчуючи: «Знайшов я Давида, сина Єсеєвого, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде». За обітницею із його насіння підняв Бог Ісуса, як спасіння Ізраїлеві. Як Іван перед самим приходом його усьому народові Ізраїлевому проповідував хрещення на покаяння. А коли свою путь Іван виконав, то він промовляв: «Я не той, за кого ви мене вважаєте, але йде он за мною, що йому розв'язати ремінця від узуття його я недостойний».